Доброго дня! Що відбувається за вашою спиною? Загальний розклад. А що відбувається за вашою спиною? На даний момент говориться саме не про людей. Частково почнемо саме по відношенню до інформації, яка йде. Закінчився період трансформації. Тяжкий період, тяжка ноша, десятка жезлів говорить про те, що в декого трансформація через кохання, через стосунки. Власне, ви на даний момент самодостатні, тобто закінчили дану трансформацію, вам констатують даний факт. Жінка вийшла в ресурсний стан, в імператрицю. Як би вам тяжко не було на даному шляху, але це цього варте. Ви на даний момент, і вас бачать вищі сили, саме такої янгол-охоронець виходить саме і говорять вам, ви самодостатні, ви ресурсні, ви сильна, сильна волею і духом, пройшовши саме такий тяжкий шлях. І ви повинні мати інформацію саме для себе. А що відбувається за вашою спиною? Жінка, яка стояла на виборі, як їй діяти, щоб закрити вам шляхи і не дати вам можливості досягнути бажаного результату. Ну, говорять, що в її житті відбуваються руйнування, і яким би шляхом вона не діяла, успіху вона не досягне. Скільки б не прикладали зусиль, ви на даний момент знаходитесь в ресурсному стані, ви сильна і самодостатня людина. По королеві жезлів ви активна, цілеспрямована і незважаючи на перешкоди, незважаючи на перепони з боку тих людей, які є в вашому оточенні, а є мінімум двоє, які все думають, як їм діяти і як їм вчинити, щоб вам закрити шляхи і не дати можливості досягати успіху. Але як би вони не прагнули, саме в тому стані ресурсному і в стані самодостатності, вони не досягнуть того, чого бажають. Як би вони не вважали, що вони самодостатні, чоловік і жінка. На даний момент говорять, от що відбувається за вашою спиною? Є чоловік і жінка. Але на даний момент, якщо раніше вони створювали і ускладнювали вам життя, ви пройшли дану трансформацію, все, в вашому житті дана ситуація закінчилась. А в них ця тяжка ноша має початок.
В їхньому житті відбувається руйнування. І яким би шляхом вони не бажали вплинути на дану ситуацію, успіх на вашому боці. Розумійте, будь ласка, це. Тому вам говорять, що наповнюйтеся, ваше життя йде кохання, для когось саме так. В вашому житті будуть відбуватись позитивні зміни. То використовуйте шанси можливості, які будуть входити в ваше життя, і розумійте одне, ви самодостатні, ресурсні, сильні, волею і духом, щоб досягнути того, чого ви прагнете в своєму житті. Да, входить кохання. І це як подарунок від вашого роду. Людина самодостатня, людина відповідальна, людина мудра. Людина активна, яка буде активно проявлятися. Вам, вам в гармонії, в балансі знаходитися в ресурсному стані. І ідіть, використовуйте можливості. Саме ті, які будуть входити в ваше життя. Відносно реалізації скажу так, якщо ви на даний момент і маєте сумніви, тобто результату, не відбуваються якісь зміни, ну вам говорять, що ситуація зміниться з часом, проявіть терпіння по відношенню до того. Якщо ви займаєтеся якимсь проєктом і ви монетизуєте, наберіться терпіння, відбудеться прорив. Ви зможете мати саме той результат, якого ви бажаєте. А можливо, в декого буде нове починання, шанси, можливості будуть входити в ваше життя, які дадуть вам в подальшому досягати результативності. Тому на даний момент ви повинні розуміти, що саме ті люди, які тривалий час не давали вам можливості досягати ресурсного стану або мати щастя, благополуччя і достаток, можливість впливати на вашу ситуацію в них закрита. Вони знаходяться в трансформації, в їхньому житті відбуваються негативні зміни, відбуваються руйнування. І яким би чином вони на даний момент, яким би способом, скільки б варіантів вони не переглядали, вони не зможуть вплинути на дану ситуацію. Вони пройдуть тяжкий шлях, вони будуть нести цю тяжку ношу за ті негативні дії, за свої діяння, саме в ваш бік. Ну, це їхнє покарання за їхні діяння. Тому що, незважаючи на ситуацію, на обставини, вони не мали права вчиняти саме відповідно по відношенню до того, якими способами і як вони діяли. Не те, що вони не мали права загалом. Ні, це кармічна ситуація і це ваш трансформаційний шлях. Ви отримали силу, ви стали сильніше волею і духом, ви досягнули самодостатності завдяки даній боротьбі і даному протистоянню. І ви повинні це розуміти. Тому не картайте себе і не думайте по відношенню до ситуації, от, що могло бути якось інакше. Не могло.
Це ваша трансформація, це саме той шлях, який ви повинні були пройти. На даний момент майте розуміння, ваше завдання використовувати шанси, можливості, які будуть входити в ваше життя. Бажаєте бути щасливим, коханим, бажаєте змін, йти в нове починання, то дійте. І будьте щасливим, щасливою. Дякую.